Криза трирічного віку – це період відділення дитини від дорослого. Можна навіть назвати цей період часом становлення особистості дитини. Це, безумовно, важкий час для батьків, бо у цей період дитина може стати некерованою, примхливою, гостро конфліктувати. Але від того, як батьки поведуть себе, багато в чому буде залежати, яким виросте дитина – пасивною чи активною, наполегливою чи незалежною або боязкою і невпевненою в собі. Головний зміст кожної вікової кризи – це формування новоутворень, тобто виникнення нового типу стосунків дитини з дорослими. Симптоми кризи трирічного віку – це упертість. Дитина опирається з приводу та просто так. Головним його прагненням є досягнення необхідного, бажаного. Негативізм проявляється у прагненні малюка зробити все навпаки, навіть всупереч своїм бажанням. Норовливість. Дитина починає висловлювати всілякі протести не тільки проти своїх бажань і волі батьків, але й проти звичайних дій, проти існуючого укладу. Дитина протестує проти прийнятих правил, не погоджується виконувати, чистити зуби, митися. Знецінення. Це характеризується тим, що дитина ще вчора висловлювала прихильність і любов до батьків, близьких людей, а сьогодні починає їх обзивати різними нехорошими лайливими словами. Улюблені іграшки перестають подобатися, вона чи починає іграшки обзивати, а іноді кидати, розбивати і рвати. Що робити батькам у цей період? Дозволити дитині діяти самостійно, але контролювати. Часто спроби дитини бути самостійною дуже нервують батьків, простіше і швидше самим це зробити. Але якщо ви не дозволите їй робити це зараз, то в майбутньому не нарікайте, що ваша дитина ледача і не самостійна. Роздратування дорослих цілком природньо, це почуття можна зрозуміти, адже насправді дитина ще дуже небагато може робити сама. Але ви повинні ставитись до цього спокійно. Нехай зробить так, як уміє, і не забудьте її похвалити. Дякую за увагу.